Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. От уже наступив обід. Ой, сніданка в мене не вийшло, зараз уже почти друга година, я стушила картошечку з телятиною. Відкрила закатку, ціле літо працювала, бачите, на, помідорів назакривала, огірків, ну і ще й томатним соком зап'ю це все діло. Полетіли. Да, звісно. Ну, нічого страшного. І з желудком проблем не буде, того, що я не наїлась. Ну, я попробувала, але його їсти взагалі невозможно. Надо від цієї всієї хімії відказуватися, воно, готовить картошку з телятиною, це просто бомба. І все своє, все домашнє зі свого огорода, оце саме смачне. М-м-м. Оце я хозяйка. М-м. О, зараз огурчик. Бачите, який? М-м. Закривала, щоб не казали мені, що на дивані лежала. Огірки я закривала. М. Помідори на огороді собирала і сок томатний крутила. Боже, це така смакота. Тут ще в мене телятина є, кусочками нарізала і протушила так все, картошечку. М. Оце саме смачне, це домашнє. Вирощене на своєму огородику. Я поняла, надо переїжджати в село. Огород, теплиці, вирощувати це все, собі закатку робити, а потім ізлишки продавати. Це бізнес. М-м-м. М-м. Я помідорчик попробую. Свій домашній, не з А Т Б. Ну, я шкурки не їм. Це смачно. Дякую вам за коментарі, що ви дивитесь мої корисні відео. Куди ви хочете, щоб я поїхала, пишіть в суботу. На хитрий ринок, сьогодні ж п'ятниця, а завтра субота. На хитрий їхати чи на центральний? М. І що вам там показати, що по чому? Огірки, помідори вже дорого, будемо дивитися, по чому сало, м'ясо і молочка.
М. Ще можна фрукти. Зараз же сезон апельсини, мандарини, банани, грейпфрути, ківі, манго, ананаси. М. М. Тушена картошка із телятиною. Це набагато вкусніше, чим просрочена гречка з А Т Б. Со свининою, як вони написали, обезжиреною. А що, свинину можна обезжирити? А, кормить я поняла, свинину треба кормити одними овощами і сіном. Тоді вона буде обезжирена. А так свинина, я думаю, жирна. Угу. М. Ви ж там не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати комент. А я оце думаю сходити в А Т Б, в мене відео давно не було за А Т Б. Піду їх по драконю. Там акції. Уже вчора почалися. Подивимося, що там є по акціям. Може, хліба зважу. Я люблю таке діло, сіль, цукор. Прибіжать до мене, почнуть мені розказувати, що можна робити, а що не можна. Ну, послухаємо, вічливо і зробимо свою роботу. І підемо далі. Привіта... Я себе вітаю, і ви мене можете привітати. У мене вже на каналі тринадцять тисяч підписників. Моя аудиторія все збільшується, збільшується з кожним днем. А то там мені були писали, що я іноді грубо спілкуюся е, з підписниками. Ну, чого я грубо спілкуюся з підписниками? У мене ж є своя думка, я повинна її висловити. Ну, а то, хто не розуміє і обіжається, то вже ж не мої проблеми. От отак. М-м-м. Сніданок обід називається, я це хоч наїмся. Хотіла ж йти в магазин, думаю, не буду їсти, збігаю бігом, а потім думаю, зайду туди. Буду голодна. І наберу опять чого не попадя, потрачу ото гроші, яких і так нема. М. Ні, не годиться. Не годиться це все діло. М. Огірочки смачні, помідори, і сок, все домашнє, і картопля, і телятина, це просто бомба. М, Бачите, в мене м'ясо, кусочки телятини. М, Воно таке ніжне, обезжирене. Не то, що свинина. М.
Ото так. М. Дивіться, мівіна горить. А якщо ви робите домашню лапшу, ви зробили, ви її підпаліть, вона буде горіти чи не буде? Попробуйте, вона горіти не буде. М. Може, я така голодна. Грези, не грези, ото роби, не роби. М. Розпаковок консерв поки не буде, бо в мене були проблеми трошки з желудком. Я так надегустувалася, що тепер перейшла оце на картошечку, таке все, супчики. Все легеньке, посненьке і смачненьке. Оце так. Голодна я не залишилася. М. М. Бачите, в мене помідорчик називається черік. Ну, це чері, чері-тіре коктейльний, на вгороді виріс, який там в магазині стоїть бешених грошей. М, бачите. Це коктейльний. Черік трошки менший должен бути. Оце так. Смакота неймовірна. Хто що дома готував? Ой, в мене ще є борщ смачний. М. Картошка, знаєте, домашня, з огорода. Я її садила і убирала. Не полола, кажу чесно. Ніколи було полоть. Зайнята була. Ну, в цьому году буду й полоть, навірно. Поїду в село. І буде в мене огородніший контент. Ой, для разнообразия. Магазини, магазини, ціни цінами. Ви вже привикли. М, Свиней буду пасти, щоб у них було дієтичне м'ясо. Обезжирене. Загороду зроблю на огороді, щоб вони щарицю тільки їли. Ото так.
Сарай утеплю для курей. Ну, він з кирпича зложений. Я ще хочу утеплити його, зроблю їм теплий пол, щоб у мене вони неслися круглий год. Яйця не так і дорогі, щоб яйця не куплять. А, ви зараз посчитаєте, скільки за світ я заплачу, корма, это, ну це ж у мене будуть золоті яйця. Зато свої домашні. Вони в мене, знаєте, скільки будуть стоїть одне яєчко? Двадцяточку. Відео вам зніму, покажу. Це так. У нас на вулиці, знаєте, погода така не фонтан. Сиро, слякоть. Всі кричать: сніг, сніг випав. Ну, випав сніг. Випав, розтаяв, половину розтаяло, половину води. Не знаю. Всі радіють. А я якось цьому не радію. Мені морозець нужен. Знаєте, хоча б там мінус два, мінус три. Мінус п'ять це вже шикарно. То так. М. М. Все з'їла. Тряпочку постирала, серветку достала. Фух. М, Наїлася. І тепер можна йти по магазинам. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і діліться моїм відео з Facebook. Я бачу, що мене там пишуть люди в коментарі. Ви візьміть так на відео, там стрілочка є, поділитися. І поширите на Facebook. Поширте його, будь ласка. Ну, якщо кому там не трудно буде це зробити. Де там, якщо у вас вийде це все діло, я вам буду дуже благодарна. Все, чекайте моїх нових відео.